Recently, IMF announced a large.
МВФ нещодавно оголосив новий пакет для України. Наскільки незвичною є така підтримка для країни, що перебуває у війні?
I would say, first of all, the package
Насамперед зазначу, що обсяг пакету становить 115 мільярдів.
billion. That's
Це важливо. Внесок МВФ до цього пакету 15,6 мільярда.
contribution of that package is 15.6 billion.
Чому я це розрізняю?
Why do I make Because we are looking at a 4-year program, and we are looking at financing for macrostability for Ukraine over 4 years.
Бо це програма на 4 роки. Ми готуємось фінансувати макростабільність України впродовж 4 років. Ця програма мобілізує очікування донорів щодо надходження коштів. Як ви знаєте, минулого року була надзвичайна підтримка донорів та фінансування МВФ для України, але не було рамкової програми.
And this program was galvanizing that impacted on their policy choices.
Тож це ускладнило для донорів надання коштів, а для українських урядовців прийняття рішень, бо завжди була непевність щодо того, коли прийдуть кошти.
So this now provides stability in very exceptional and highly uncertain environment of a country fighting a war.
Тепер є стабільність, існує рамкова програма і пов'язане з нею фінансування, на яке може покладатись країна.
That there's a policy framework in place and there's financing associated with it, which the country can rely on.
In terms of donor coordination,
Щодо координації донорів, меморандум з МВФ має певні умови. Чи буде надання коштів через Світовий банк також залежати від виконання Україною цих умов?
First of all, I should say it's Ukraine's program because Ukraine wants to have macro stability.
Насамперед хочу сказати, що це програма України. Україна хоче домогтися макростабільності. Серед аспектів, на яких ми зосереджуємося в першій частині програми, продовження прогресу в стандартах корпоративного управління та подоланні корупції.
One aspect which we are focusing on in the first part of the program is continue making progress on governance, on anti-corruption.
Цього хоче Україна.
That is what Ukraine wants.
Друга частина програми – поглиблення структурних і інституційних реформ, щоб створити зростання в середньостроковій перспективі і допомогти вступу України в ЄС.
And then the second part of the program is looking at deeper institutional and structural reforms in order to boost that growth for the medium term and to help the effort of Ukraine for EU accession.
Цього хоче Україна, і ми це підтримуємо. Що стосовно інших донорів, як партнери України, вони надаватимуть фінансування. Вони також підтримуватимуть складові програми українського уряду, щоб допомогти їм у макростабільності, стимулюванні зростання в середньостроковій перспективі, відбудові країни і, зрештою, на шляху до ЄС.
That's what Ukraine wants. We are supporting it. And that's also how we see other donors coming in as partners.
your first review,
Перший перегляд програми вже в червні, це дуже скоро. Ви говорили з українською делегацією. Що ви від них почули? Чи впевнені ви, що Україна зможе пройти перший перегляд програми?
I'm very happy to report that the communication didn't start with this program.
Я щасливий сказати, що наше спілкування не почалося під час програми.
We have been in close contact with the National Bank, the Ministry of Finance and other ministries, the whole of last year, also to develop the Ukraine support program.
Минулого року ми тісно спілкувалися з Нацбанком, Міністерством фінансів та іншими міністерствами, зокрема над розробкою програми. І минулого року ми побачили, що урядовці дуже віддані, вони готові діяти правильно і потребують інструментів для цього.
And what we saw last year was a very committed set of policymakers who want to do the right thing and who needed to have the tools to do the right thing.
Зараз в наших обговореннях ми побачили відданість з боку Національного банку, щоб програма працювала, щоб досягнути їхніх цілей та отримати фінансування від донорів. Я побачив глибоку відданість.
And in our discussions here, there's a deep commitment by the government and by the National Bank to make this program work, to make it work to maintain stability, to make it work in order to achieve their objectives, to make it work in order to get donor funding.
Я також побачив, що координація між різними установами значно покращиться з новою офіційною програмою. Ми це бачили в рамках програми на 4 місяці, яка була перед цим, і це триває. Перегляди також дозволять пристосувати програму за необхідності не лише з огляду на втілення реформ. Це також корисно в умовах надзвичайної невизначеності для українських урядовців.
So I see a deep commitment. I also see that coordination between the different
Russia put it, its GDP declined to
Росія оцінила падіння свого ВВП у трохи більш як 2% торік, у рік війни. Наскільки прозорою і надійною є російська статистика?
transparent is the Russian statistics, how reliable is Russian
So when we are looking at Russian statistics, we are always relying on national statistics, but not only.
Коли ми оцінюємо російську статистику, ми завжди покладаємось на державні дані, але не лише на них. Ми дивимось на дані країн-партнерів, на показники третіх сторін.
We are also looking at partner country data.
Ми намагаємось переконатися, що ця інформація є відповідною, і на цьому базуємо свою діагностику та прогнози.
We are looking at third-party indicators, and we are trying to ensure that this information is consistent, and that's what we are basing our diagnostic on, and that's also what we are basing our forecast on.
Наша установа спирається на факти. Ми об'єктивні і намагаємось бути безсторонніми в наших прогнозах. Це дуже чесна робота. Я б сказав, що ми щиро прагнемо зробити найкращу оцінку російської економіки.
We are a fact-based institution.
Минулого року, за нашими оцінками, російську економіку підтримав ріст цін на сировинні товари, а експорт тримався, тож був профіцит поточного рахунку платіжного балансу.
We are objective, and we are trying to be unbiased in our forecast. So we are making a very honest effort, and we are, I would say, an institution of integrity to come out with the best estimate we can have.
Це 230 мільярдів доларів. Цього року такого вже не буде. Через нижчі ціни на зменшення обсягів профіцит поточного рахунку зменшиться до 75 мільярдів доларів, як і бюджетні надходження від продажу нафти та газу.
When we are looking at the developments on the Russian data, sorry, on the Russian economy, what we saw last year was that it was helped by increased commodity prices, while exports could be maintained.
Буде тиск на бюджет, щоб утримати доходи, які зростають. Це почалося минулого року. Цей ріст витрат минулого року також відповідає за кращу економічну ситуацію, ніж ми очікували, і певний поштовх ще триває.
And we saw a current account surplus materializing of 230 billion.
Однак загалом, коли йдеться про російську економіку, вона багато в чому відрізана від багатьох інших країн, і це матиме довгострокові наслідки.
This is not going to happen this year because of lower prices and also reduced volumes.
Ми очікуємо, що у російського ВВП буде на 7 відсоткових пунктів зростання менше до 2027 року, порівняно з тим, що могло б бути.
The current account surplus will decrease to 75 billion. And so will be revenues for the budget on oil imports.
Це важливіше. Ми оцінюємо, що потенційне зростання уповільниться до менш ніж 1%.
So what we are going to see is a pressure on the budget in order to maintain the increased spending we started off last year.
Ще важливіше, ми оцінюємо, що потенційне зростання уповільниться до менш ніж 1%. Це означає, що російські доходи не будуть більше йти в одному напрямку із західними доходами, а розійдуться.
And this increased spending last year was also responsible for a better economic performance than we expected.
Тому ми бачимо, як проявляються довгострокові наслідки, які дуже важко буде подолати.
And some of that momentum is still carrying forward.